Я привіз 20, десь більше 20 праць. Ось, але тут тематика якби <clears throat> об'єднана і об'єднана така містична, я б сказав. Тут серія робіт, яких зроблених в 96-му, 99-му році. Вона практично не виставлялася. Ну, тут частина з тієї моєї збірки, така містична, духовна, з ангелами, духами своїми, своїм містичним світом. У мене така виникла ідея, що можна було поєднати з сьогоднішніми працями, які я зробив в Індії. Я вже 3 рази десь був в Індії, зробив, може, 3 чи 4 виставки в Києві великих по цій темі. Ну, і якраз оце об'єднання містики якоїсь, тому що справді Індія, вона надзвичайна, вона має настільки, то, що багато релігій і своїх містичних поглядів на світ, на все. Це ми вже відомі такі речі. Тому в мене була така цікава ідея, якби об'єднати у таку цікаву назву «Дзвін місячного сяйва». Це, знаєте, місяць для мене, та для всіх, мабуть, повний місяць, це щось таке містичне, як кажуть мої друзі, треба обов'язково виходити і вийти на ганку десь на повний місяць. Тоді вся негативна енергія, вона виходить десь там, місяць її забирає. Ось, ну, мабуть, оцей дзвін, це щось, ще кажуть, що на місяці там богиня кохання у нас проживає, вона слідкує, вона допомагає і так далі. Ось це все разом, воно зробило цей, власне, цю виставку, цю тему, цей дзвін, який сіяє, який десь дзвенить, але ми його відчуваємо десь всередині, в своїй душі, десь в голові. Якби зовні його не чути, але він є, він відчутний. Так само практично кожна робота, вона має щось таке, яке можна тільки зрозуміти, відчути, от, що таке, що воно робиться. І я думаю, для кожної людини воно буде по-своєму то бачення. Тому що кожна людина має свій взгляд, погляд на певні світи. Ось так що, думаю, для всіх буде дуже цікаво це побачити, і побачити це об'єднання, якби, одного світу з іншим світом. Ось, у цей цікавий, веселий час.
Я чую, що ви багато уваги приділяєте містиці. Чи пов'язано ваше життя з містикою? Що у вас таке?
Ні, ну, я б не сказав би, там, що я приділяю багато уваги, тому що в мене все пишеться, але я думаю, все наше життя, воно таке містичне. Якщо зібрати кожного із нас індивідуально особа, вона є містична, тому що містичність – це є загадковість. Тому ми не можемо зрозуміти деякі речі, чому ми так робимо, чому так з нами робиться. Ми можемо здогадуватись, що це щось там є, а що? Ніхто його цього не бачив, ніхто нічого. Але відчути, то десь зрозуміти по-своєму, я думаю, можна. Ось тому практично кожна робота, яка має якийсь дух, енергетичний, сильний дух, це вже є по-своєму своя містика. Вона, як і люба пісня, ми знаємо, чим вона, чи якщо найбільш так Бере до серця, це є ця містика, це є щось таке незвичайне, так і в живописі, і в інших речах, фільмах і тому подібне. Так що містика – це ми самі.
Як ви пишете свої картини? Чи це якось з вашого серця йде, чи це з натури ви пишете?
Ну, безперечно, ці праці, от якщо останні брати, це такі натурні більш речі, тому що багато от в Індії вже самі ці образи, вони нічого там придумувати не треба було, вже вони були готові, і я на основі цього робив ці композиційні якісь моменти, щось, безперечно, додумував, довтілював і так далі. Ось. <clears throat> А взагалі, якщо взяти ту серію містику 96-х років, там вона придумана практично, і вона створена була на основі цікавих книжок, інформації, яка тоді от, у нас, особливо там, от, ми знаємо, Кастанеда такий був, <clears throat> я його дуже любив, і багато томів, всі томи його мав. І практично на основі цього в мене такі виникали якісь думки, якесь щось таке в голові там літало, і от, власне, я і створював щось таке незвичайне. Ось.
А чи продаєте ви свої картини?
Ну, безперечно, я ж да, інколи продаю.
А скільки це коштує?
Ну, багато і мало.
Ну, от і до.
Не знаю, так, до 10 тисяч доларів, да.
І купують.
А?
Купують часто?
Ні, дуже рідко. <laughs> Взагалі це <laughs> тайна військова. <laughs> Ну, безперечно.
Є найулюбленіша ваша картина, яка ось на протязі всього вашого життя ви її ніколи, нікуди не продасте?
Ну, я не знаю. У мене взагалі, ну, такі картини, якщо мені не хочеться їх продавати, то я їх підписую, дарую дружині там, чи сину, ось, тоді вже, напевно, вони не продадуться. О, якщо глядач, там, наприклад, даже будучи в мене вдома, і він побачив, йому то сподобалось, я рахую, що це картина вже тої людини, яка уподобала цю картину. Я вже мушу її віддавати, продавати. Ось, тому тут раніше якось то було дуже боляче, а тепер, якщо гарні люди купують там чи щось таке, так я віддаю без всяких. Тому що я постійно малюю, бо постійно пишу, і я повинен їх людям, вони повинні десь бути серед людей, хороших, безперечно, людей, висіти десь в чудових будинках, на стінах, щоб люди раділи, насолоджувалися, от, плакали від щастя. Да. Були такі випадки, так що, думаю, вони мають приносити радість. Такі взяти за основу ці індійські божества, так, і то У них свої ж ці тризуб, ніби він так, але це власне, індійський тризуб. Я думаю, можливо, ми в нього запозичили українці, <laughs> тому що вони набагато у нас є минуле, як кажуть, має минулість велику. Ось. Ну, я трошечки якби взяв за основу цього індійського бога, ось, і додав деякі свої нюанси. Ось. Але практично основа була це та атрибутика, яка використовується індійськими богами. Вони дуже подібні на цей, як кажуть, німб наш, щось таке вони використовують. Дуже все близько до нашого, дуже близько. Ось, тому мене, як кажуть, зацікавлені такі речі. Танці, музика, колір, таке, як і в Україні у нас чудово.
Ну, українці і індуси, не здається, що ментально подібні одне до одного.
Ну, вони мають якусь спільність, я не знаю. От я маю на увазі спільність того якогось минулого, ту містичність якусь, таку чистоту. Ну, це я маю на увазі більш сільське населення, що там десь більш-менш лишилися люди, які щирі душою. Ось, є якась така взаємозв'язок, я б сказав, у всьому.
А це очень полезная вещь для вот эскизиков. Будешь щось придумывать, быстренько раз, раз.
Впервые выставлены работы, ну, за неимением там больших работ как бы выставлялись в каких-то определенных местах, но в целом выставки как бы такой не было. И вот была идея соединить вот то мистику прошлого 96-го, 99-го года, где я увлекался Кастанеда, увлекался, ну тогда все увлекались какими-то книгами и прочее, вот что-то происходило, и соединить вот Индию, которую я сейчас писал, сделал много выставок в Киеве по Индии, вот, ну и выбрали как раз такие более мистические характерные работы, которые где-то имеют какую-то взаимосвязь с этими работами. Вот для меня это были свои символы, своя жизнь, вот, жизнь, не знаю, вечности, взлета. Ну вот, а в центральной работе могу сказать, было как бы это все личное, как бы пережитое, внутренне пережитое. Вот были какие-то вот времена, как у каждого из нас, тяжелые, сложные, вот ты вот искал выход в жизни. И вот надо было выйти с чего-то, с этого положения, как бы взлететь. Вот, и как бы побороть, убить нечто, что сидит тебе внутри. Вот, плохое там, не знаю. Вот это вот как бы вот он убивает этого волка внутри себя и взлетает таким крылом. Вот это как бы этот был это символ І смисл цієї виставки.
Далеко не каждый готов поверить, что вершина есть. Но это такие словесные, которые надо подумать и смотреть на картину. Часть больше целого. Вот первый парадокс, который должно вам постигнуть ныне. Ищите вечность всюду и везде. Она во всем, она вокруг разлита. Безмолвие – гармоничное слияние двух космосов. Тогда-то в равновесие приходит мысль, раздвоенная прежде. Должна быть мысль проверена безмолвием. О ритме помни, равновесие духа ты только так сумеешь сохранить. Жить – это значит радоваться свету. Будь радостен, и отпадут усилия, необходимость волевых толчков. А в этот мир для радости ты призван. В известном смысле миссия твоя – быть радостным. А творчество – второе имя жизни. Когда исчезнет тяжесть недоверия, как будет духу твоему легко. Ты сам с собой не встретился еще. Вот как раз картины Подлевского и помогают, я так думаю, встретиться людям с самим собой. А это главное. Человек пока не встретится с самим собой, он полностью не осознает, кто он такой.